Уявляє кохання. Кохання такий імпульс, така, знаєте, раз серцями. Уявляє вас біля себе. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися такий розклад. Як він вас уявляє біля себе? Як він уявляє вас і в качестві кого він уявляє вас біля себе? Між вами є спілкування зараз, може, якісь переписки. Чоловік старший трошки вас, може, такий, як ви. Серйозний, як він уявляє. Уявляє кохання. Кохання такий імпульс, така, знаєте, така гра серцями. Уявляє вас біля себе. Він уявляє вас біля себе. Біля себе, як кохану жінку, яка може перерости даже в майбутнє в сім'ю. Справедливість. Ви для нього імператриця, жінка, яка імператриця. Та диви, які карти. Уявляє, но покамість нічого не робить. Який він сам такий чоловік із себе. Но я скажу, він все доводить до кінця. Він такий майстер свого діла, він такий хазяїн, рукастий. Зараз якісь є перешкоди в його житті, щось таке, знаєте, може, якась невпевненість, може, щось валиться з рук. Ну, мечтає він бути коло вас. З вами. З вами стосунки наладжувати на даний час. Він сам, нема в нього нікого. Нікого. Ну, я скажу, за вами він веде наблюдення. Отак.